Ну, якщо говорити про захворюваність на дизентерію в місті Ніжині, я хотів би сьогодні сказати, що ситуація в січні і в лютому місяці по захворюваності на шигельози, на дизентерію, як в народі кажуть, залишається стабільною, і ситуація благополучна. Благополучна в плані в якому? Ми не маємо спалаху, не маємо росту, маємо циклічну соматичну захворюваність, яка реєструється кожен місяць, ну, можна сказати, і кожен день там, коли-неколи. Але <clears throat> по кожному випадку Держсанепідслужба отримує інфекційне повідомлення, термінове повідомлення з лікувальної сітки, що поступив такий-то хворий. Ми приймаємо міри, виїжджаємо у вогнище, проводимо збір анамнезу, як захворів, де захворів, хто контактний, що вживав. Проводимо дезінфікуючі заходи у вогнищі, ізолюємо, обстежуємо контактних, якщо це є з ким він контактував, члени сім'ї або колективу. Ну, збираємо ці дані. Якщо нас цікавить, що в самій дизентерії треба виявити. Дизентерія – це збудник захворювання, яке виникає при попаданні в організм людини бактерії шигели. Вони розділяються на два типи – зони і Флекснера. Зараз в основному йде збудник це зони, яка влітку переноситься мухами. Це хвороба грязних рук, грубо скажемо, де є хворий і бактеріоносій, який передає захворюваність від одної людини іншому, або переносчиком є та ж сама муха, яка теж має властивість переносити збудника дизентерії у своєму кишковику, і при сіданні на ті чи інші продукти людина, яка вживає немиті овочі, фрукти, може 100% захворіти. Ми на сьогодні маємо певну кількість захворюваності, яка не відрізняється від захворюваності за минулі місяці, за минулі роки. По кожному випадку ми виїздили, ми Направили своїх спеціалістів у вогнища. Люди, які захворіли, обстежені в лікарнях, кому треба, запропонована госпіталізація, хто по клінічним симптомам, ця хвороба може навіть лікуватись вдома, лікувався вдома. На сьогодні по лютому в лікарнях залишається там до 3 чоловік, які клінічно йдуть на виздоровлення. Але <clears throat> хотілося б акцентувати увагу те, що збудник, характерна йому така погода не морозна і не жарка, він температуру не витримує високу, а температура прохолодна, смурна, в темряві хорошо теж себе почуває. Тому факторами передачі цього збудника є в основному вода і харчові продукти. Зараз іде весняний паводок, підтоплення особистих дворів громадян, це і туалети, це і якісь вигрібні ями. Потім ці всі сталі води можуть попасти у водогони. При пориві, хоч є така думка, я чув там на засіданні комунальних служб, що водогон не може, бо там тиск, і туди не можуть попасти сталі води. При пориві може засасування із приймальних колодців, з пожарних гідрантів може обов'язково попасти все це у водогін. Тому наші працівники в п'ятницю, відповідно, на засіданні комунальних служб акцентували увагу бути настороженим, прийняти всі міри, щоб ми були озброєні, і якщо, відповідно, і виникнуть якісь захворювання, то ми думаємо, що вони будуть теж поодиночні, а групових ми ніколи не допустимо. Ну, будемо старатись їх не допустити. <clears throat> Що, відповідно, <clears throat> у нас аналіз дає захворюваність двоє діток, троє навіть, якщо січень і лютий брати, пенсіонери, дорослі всі в основному, крім цих трьох дітей. З них маємо два сімейних вогнища. Київ нам дає, із цих 13 випадків два сімейних, які приїхали з Києва, батьки працюють, привезли в електричках цю дизентерію до нас у Ніжин. Ну, служба не бачить Такого великого ризику ми стабільно працюємо і тримаємо руку на пульсі в плані профілактики, в плані того, що при виникненні ми можемо погасити це вогнище, яке не розгорілось. І я думаю, що так і буде і в надальшому.
А наскільки <clears throat> небезпечна хвороба ця для людини?
Ну, хвороба дійсно чим небезпечна? Характерна тим, що все-таки збудник попадає через рот в основному, побутовий цей шлях передачі, не грязні руки, попадає в товстий кишковик, потім шигела ця розпадається, токсин попадає в кров, велика інтоксикація організму, йде рвота, йде пронос, йде висока температура. Особливо, ну, така хвороба важка переносять дітки маленькі, тому що якщо дорослі більш-менш, ну і дорослі буває, що погано переносять, то страшна хвороба для дітей. От ми аналізуємо навіть захворюваність серед дітей тих трьох, які в нас є. З анамнезу зібраного немиті яблука, немиті фрукти із кишені, звідти вийшла, витерла об якусь там хустинку і з'їла, не миючи. Тому <clears throat> уже може навіть до хронічна дизентерія, якщо вона не вилікована, переходить в хронічну форму, що зразу не звернулись в лікарню пронос, то обезвожування організму, висока температура, горить дитина. Ну, я скажу, що в крайніх випадках може навіть летальний трагічно може закінчитись, якщо не лікувати таку хворобу.
Мгм. А наскільки, якщо виникло вогнище цього захворювання, наскільки швидко воно може розповсюдитися?
Вогнищем ми називаємо те, де, звідки ця людина. Якщо людина поступила в лікарню, ми отримали повідомлення про захворювання. Ну, по-перше, не завжди клініцисти ставлять зразу діагноз, що це дизентерія. От в 5 випадках із тих, що ми на сьогодні маємо, ми отримали екстрені повідомлення, що це ГРВІ, гостра респіраторна вірусна інфекція. І тільки на 5-6 день лабораторно-клінічна лабораторія Підтвердила діагноз, що це дизентерія, тому що всі проносні, всі рвотні маси у лабораторії і в нас, які беруться, вони досліджуються. Висівається збудник чи там, чи у нас. Тому на п'ятий-шостий день нашим спеціалістам, виїжджаючи у вогнище сімейне, ну це будинок, де проживає ця людина. Ми будемо називати це вогнище, тому що воно може розповсюдитися на членів сім'ї, на сусідів, на вулицю. Його треба ліквідувати, тобто обстежити, продезінфікувати і пролікувати, погасити вогнище. Тому рання діагностика лікувальною сіткою ставить, дає можливість швидко, оперативно зробити ті чи інші міроприємства, тому що міроприємства протиепідемічні при гострій респіраторній вірусній інфекції і дизентерії зовсім різні. І якщо ми отримуємо на п'ятий-шостий день тільки підтвердження, що це дизентерія, то у вогнищі вже нема ні харчових продуктів, які вживала людина, ні де вона була, ні хтось поїхав, хтось уїхав, хтось розніс. Оці моменти для нас складні. То бажано, ми зараз спілкуємося із міською, з районною лікарнею, ставимо це питання, щоб інфекціоністи все-таки більш раніше, хоч би на другий, третій день був під підозрою діагноз гастроентероколіт або дизентерія. Тоді міроприємства будуть проводитися більш своєчасно і більш ефективно.
Я маю ще на увазі, наприклад, і захворіла дитина, яка вчиться в школі. Настільки це небезпечно для інших дітей?
Звичайно, якщо вона захворіла, вона може бути виділяти цю дизентерійну бактерію, шигелу, так сказати, вона буде, як ми говоримо, носієм або носієм. Від неї можуть бути захворіти інші діти. Тому що локалізація хворого, обстеження контактних. Що ми зробили в нас по 15-й школі, такі випадки були в січні один випадок і у лютому один випадок. Служба, відповідно, лікувальна продивилась всіх учнів того класу. Ми обстежили два рази вже харчоблок, обстежили працівників харчоблоку лабораторно. І після того, як подивився лікар, дитячий лікар клас, відібрали тих, які Дітей, які були під підозрою, ну, скажімо так, для перестрахування. І їх теж лабораторно обстежили, але нічого не виявили. Тобто не зв'язано це з організованим колективом, не зв'язано це з класом, школою, а чисто побутово вживали неякісні харчові продукти, які були інфіковані, де треба вияснити, чи це були в магазині, чи це по дорозі додому, чи це грязні руки на тих же перилах, на дверях, на ручках. Тут все може бути. Тобто зараз, відповідно, в цей період, коли нема високих температур, нема сонячного світла, яке вбиває бактерії, відповідно, профілактика перш за все повинна бути. Це мити руки, мити овочі, фрукти, все вживати тільки після миття. Особисто, особливо дітям, та і всім, і дорослим. І самим треба після любої подорожі в громадських закладах, в автобусах. Особиста гігієна – це перша профілактика дизентерії, да і всієї кишкової групи інфекцій.